Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За три однакових тістечка Оленка заплатила шістдесят гривень. Скільки коштує одне тістечко? Ціна товару дорівнює вартості, поділеній на кількість товару. У нас вартість товару шістдесят гривень, кількість товару три тістечка. шістдесят ділимо на три дорівнює двадцять. Маємо двадцять гривень і пояснюємо, коштує одне тістечко. І записуємо відповідь. Відповідь двадцять гривень. Номер п'ятсот п'ятдесят виконано.